Рух трамваїв на проспекті Тракторобудівників на ділянці від вулиці Героїв Праці до розворотного кола Салтівське буде заборонений з 10 години ранку до 15 години 15 червня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом контактної мережі. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер 16. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віренська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, зупинка Володимирська церква, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 16А. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, зупинка Володимирська церква, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віренська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 27. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, зупинка Володимирська церква.